Вбиваємо ворога словом. Все, наша робота тут така. Ну, чим побільше техніки, побільше живої сили, потрібно захищати свою країну. У нас робота одна — захист. Мавіки, якщо щось побачили, тобто скидують нам ціль, координати, ми відпрацьовуємо по цих координатах. Ну тут іменно на цьому напрямку, то частіше просто полювання у нас. Ми вилітаємо, піднімаємо пташку і летимо щось. В більшості випадків ми щось знаходимо, відпрацьовуємо.
FPV, він і розшифровується як вид першого лиця. Тобто пілот летить, він бачить, куди летить, він маневрує, це доволі маневрений вид БПЛА, тобто можна залетіти як і такі неудобні міста, залетіти красиво, пролетіти, подивитися і залетіти там, якщо стоїть танк, то не просто відпрацювати по танку, а вибрати якийсь об'єкт там, чи якесь місто слабше і відпрацювати.
Коли підключали сюди, то там навіть було, по-моєму, видно, як чувак втікав в кінець машини, туди ближче до кабіни. Це, ну, досить великий дальняк. Не знаю, куди вони там їхали. Скоріше за все, на передній край свій везли піхоту. Ну, ми побачили машинку, вирішили відпрацювати. Все вийшло. Залетіли прямо в кузов під тент.
Насамперед, це то, що удобно, і то, що це маневрений, і він, скажімо так, більш дешевий, ніж навіть один артилерійський снаряд. Він дешевий, того ми можемо використовувати і точніше. Ну, раніше це було так: один виліт, одна ціль, зараз є РЕБ, є горизонт, є, ну, багато там різних факторів, що не завжди виходить в одну цель одну відправити. Але
Козирний який був день у нас, що ми за день у нас Сім, та, сім машин відпрацювали, сім цілей.
Сім машин.